Я обходила сотні кабінетів з дня на день і місяць з місяця. Але ніякого результату немає. Не можна добитися ні при тій владі було, ні при цій владі. Хворих на опорно-руховий апарат дуже багато, їх немає де лікувати. Я зараз їх приймаю в себе вдома, тому що мені не можуть виділити приміщення для того, щоб цих хворих приймати. І це приміщення, в нас приміщень дуже багато є, але ці приміщення всі йдуть нашим олігархам, які не мають права навіть ніякого до медицини. Вони не знають, що таке медицина і як до нього підійти до цієї людини. Але вони викупльовують ці приміщення, бо вони мають гроші. Це такі, як енергозбит, це ще такі інші, які мають гроші. А ті люди, які не мають гроші, не мають за що лікуватися, тим людям немає де лікуватися. І ці приміщення пустують. У нас є приміщення на Кам'янецькій, колишній роддом, є приміщення, велике приміщення, є військового госпіталя, де можна розташувати цих людей, які лежачі, які не мають де лікуватися. У нас є багато приміщень, у нас приміщення є, вон красиве велике приміщення комуністичної партії в 3 етажа, дуже красиве приміщення, воно за роддомом в самому центрі міста. Воно стоїть закрите і написано «Благодійний фонд». Я зверталася до багатьох, я починала від Ядухи і всіх остальних, і ще попередніх, але ніхто не чує цієї думки, ніхто не знає, що таке лежача людина, що таке хвора людина і як можна з такими людьми поводитися. І куди їх можна оприділяти. З лікарні виписали додому, і вдома ніхто нічого не знає, і що зробити, і як допомогти цій людині. Нам потрібні такі центри. Реабілітаційних центрів у нас немає, у нас є соціальні центри. Але що таке соціальний і реабілітаційний центр, це є дві великі різниці. Тому що це йде лікувальна справа, а то йде соціальна реабілітація. Соціальна реабілітація вже проводиться тільки тоді, коли вже пройшла лікувальна справа. Нам потрібно відкрити насамперед любий реабілітаційний центр для того, щоб можна було кожну людину обстежити не тільки психологом, психіатром і там невропатологом, а всіма іншими лікарями, які працюють над хворими. Нас потрібна реабілітація, не тільки одна реабілітація, а якщо то по всіх нозологіях, і неврологія, і нейрохірургія, і травматологія, і дитяча реабілітація.
Нам потрібна велика, велика реабілітаційна команда, щоб люди, які от позакінчували медінститути, вони не мають де працювати. А зробити це реабілітаційний великий центр, це скільки буде робочих місць? Я на сьогоднішній день зверталася в адміністрацію до Гончара. Проблеми не вирішені. Він каже, він розказує, що да, продані ці всі проекти, але не по закону. Відправляють нас до прокурорів, до СБУ, щоб вони розбиралися. Але ні прокуратура, ні СБУ цим розбиратися не буде, тому що я вже знаю, і я писала ці всі бумаги. І в мене є ціла стопка бумаг, які постійно мені відписують.
Продовжуючи дану тему, ситуація така, що інваліди на даний момент вони нікому не потрібні, тому що лікування закінчується лікуванням в стаціонарі, а після лікування вони не мають куди подітися. Тому що виходить так, що ці люди нікому не потрібні, а про них згадують в громадських організаціях тільки тричі на рік, коли відбуваються свята, тільки для того, щоб здати звітність. А насправді вони залишаються один на один зі своїми проблемами. І так як я інвалід третьої групи і сама пройшла цей шлях з ДЦП, з народження, лікуючись вже 28 років, вони, крім медичних препаратів, вони нічим не допомагають. І я дуже хочу, щоб це питання воно вийшло з мертвої точки, і ті люди, які хоча б хочуть допомогти і роблять все можливе, щоб їм надали таку можливість приміщення і створили всі умови.